І від пана Вареника переходимо у володіння Чаби Бакоша. Сьогодні, я думаю, що він зламає абсолютно всі стереотипи.
Ірино, як завжди, будемо
Привіт, дорогенький. Привіт, дорогенький. Рада тебе бачити.
Ой-ой-ой-ой, буде, буде смачне.
зламати, як ти сказала, стереотипи.
Стереотип.
Да.
Так, тому що що ми будемо готувати?
Сьогодні приготуємо а, сирний крем-суп.
Я таке люблю.
Це буде
Ти любиш?
Так, я
дуже смачне.
Ну, у нас буде
обожнюю. По-перше, я обожнюю крем-супи, а по-друге, це ще й сирний.
с- сирний суп. А інгредієнти дивись на екрані.
М-м.
Для приготування сирного супу з беконом знадобиться вершкове масло двадцять грамів, цибуля порей одна штука, часник один зубок, вершки тридцятивідсоткові двісті грамів, овочевий бульйон двісті грамів, сіль, перець, мускатний горіх, сир чеддер білий сто грамів, сир плавлений дві штуки, блакитний сир п'ятдесят грамів, сир пармезан п'ятдесят грамів, бекон копчений сто грамів, багет кілька скибок.
Отже,
Давайте, друзі, почнемо. Ну, треба нарізати лук порей, а
А мені?
робиться.
тобі потрібно натерти с- плавлений сирок, а потім е, вот этот твердий сирок, да?
Натерти плавлений сирок. Це ж теж, здається, сметанковий якийсь такий, так?
Ну, я думаю, що це, це чеддер, по-моєму.
А це будуть у нас крутони ще?
Круто, ну ми с- потім зробимо потім, да? Давай, Костік, сюди, цибулю, порей.
Я.
До речі,
Так.
Кажи.
друзі, от так, от ти, да, закидуй.
Закидаю олію.
От я не готувався, але, до речі, я просто ну, ну, вспомнив, от так е, м, починається гот- готуватися з фондю. Знаєш, америк... вот этот французький вот
М.
Сир, так.
сирний, вот это,
Він з,
Са...
да.
з цибулею порею?
Да, да, да. Ну, ну любе цибулю.
Серйозно?
Можна, ні, можна шалот, н- немає питань. Цибуля.
Я взагалі просто ніколи в фондю не додавала цибулю.
От е, одразу за, е, жа, да, смажать е, спочатку цибулю, потім е, туди заливають овочевий бульйон, а потім вже в овочевому бульйоні будуть, будуть розтаплюватися сири.
Сир.
Да.
Слухай, я завжди думав, що с- це просто сир. А там ще отакий рецепт.
Ні, це не сир. Да, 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 обов'язково так. У мене, у мене
А він же ж не розтопиться.
Ні.
був, е, ну, є, є француз, і він мене вчив готувати.
Ні.
Тебе є власний француз?
Да, Ерве Бурдон, я з ним навіть програму зробив так, що в дитинстві як-то.
Вау! В дитинстві?
В дитинстві
Ну,
Це ти так називаєш
це коли тобі вісім років
давно,
свою юність?
було?
давно, давно, ні, не вісім років, десь е, п'ятнадцять років тому. Все.
Ну, це ж із серії, знаєш, як чужа, в чужій хаті краще, там десь іще щось.
Да, да, е, чужа трава там, якщо там, там на...
Да, да, і в іншого і на черешні більше черешень.
Да, да, от так і є. Одразу. От сюди трошки чесник, нехай відкриється.
Чабіку, я так розумію, що рокфор теж е, треба терти.
Ні, з рокфордом, е, голубим сиром будемо тільки додавати.
А, це дроблю?
Додавати, да, да, в кінці.
Я не бачу, мені не ч- Добре.
Додаємо от сюди овочевий бульйон.
Так, мені треба.
На.
Пропустиш мене, щоб я.
Сейчас спущу.
Чи може ми з... по- поміняємось з тобою?
Сейчас, сейчас, подожди, Костик, Костик.
А що тобі треба смажити?
Вот сюди, вот, да, давай, будь ласочка, сир, да.
Сир? Весь сир, правильно?
Да, Костик, давай. Хочеш, я перекину? Или давай вот сюди. На. Давай. І нехай він смажиться.
Добре.
Вот сюди весь сир додавай. І треба почекати, нехай вони трошки покипять.
Так, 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 так.
І
Але я, до речі, одразу з першого ж, от тільки додала сир, вже починаю помішувати, знаєш?
ну, ми зараз помішаємо, вона коли збулькне, от буквально три хвилини вона повариться, і будемо його з, ну, з
Угу.
А ну, ну, ну.
блендером перебивати.
Збивати.
Да.
А крутони ми вже можемо робити чи ні?
Можеш нарізати, Ірина, да.
Добре.
Додаємо обов'язково трошечки чорного перця,
Сіль трошки, так?
сіль трошечки, і дивись, і наш секретний інгредієнт,
Мускатний горіх.
Що там?
О,
мускатний горіх.
Горіх?
це буде смачно.
Дай, будь ласочка.
Будь ласка.
Вот.
Будь ласка, обережно.
А, ти прям натираєш його?
Потрошечки.
Вау!
Да, да.
Слухай, що він дає?
М.
В чому його користь?
Ну, він, він дає такий пікантність, але багато його не треба, тому що ну, ти будеш потім, тобі може стати дуже добре.
Не можна? Серйозно?
Так, це ж наркотичний засіб.
Да. Ну, ну,
А ну на три.
Да.
<laughs> Костік.
Ох уж цей, ох уж цей наш Костя Октябрський, так?
<laughs> Ох, он, у него ж юмор вообще такий дотепний. Да. Що? Ой, і одразу вот так воно
Так.
Є аромат, так.
запахло. Наш сирний суп трошки поварилися. Додаємо
Так.
Вершків.
вершки і будемо одразу перебивати, збивати, да.
Збивати.
Отак.
Чуєш? А ми до густоти не будемо додавати борошно чи ні?
Ні, ні, я думаю, що тут буде все добре.
Угу. Добре.
Тут ми ще посипемо пармезаном і сюди ще крем-сир.
О. О.
Ірочка, обирай тарілочку. Там синю, може, там глибоко.
Не відволікайся, бо розлітається.
Да. Ага.
Взяла.
Все. І достатньо. Дивись.
Я прийшла до тебе.
Так, так, будь ласка.
Угу.
Чабіком.
Давай. Давай, доставай, досипай.
Насипаємо? Вимикаємо чи ні? Вимикаємо все?
Можеш, ну, можеш вимикнути, да.
Я все вимкну.
Давай.
Божечки, який він красивий. А, все одно.
Ось. Ну, зараз ми этот, його витримо, да.
Витрима?
Обов'язково витримо.
Справжня краса.
Да. Як там з беконом?
Божечки, красивий, дивись.
Готовий.
Готовий?
Готовий, так.
Бекон готовий, да.
Крутончики теж викладаємо чи ні?
Ні, ні, крутончики можемо отак Да. Давай, поки от досмажиться наша...
Та вже ж досмажилося.
Досмажилась? Ну, давай нагадуємо рецепт.
Рецепт, друзі.
Рецепт сирного супу з беконом. Припустіть на маслі цибулю та часник. Додайте овочевий бульйон, вершки, тертий сир і приправи. Доведіть до кипіння, щоби сир розчинився. Після цього збийте суп блендером до кремоподібного стану. Далі слід нарізати бекон та обсмажити до золотавого кольору. Багет також обсмажити на маслі, зробити грінки. Тепер суп посипте беконом, тертим пармезаном і блакитним сиром. Подавайте з грінками.
Давайте.
Тепер я
Чабо, бекон як?
Підходимо.
посипаю, почекай, я посипаю спочатку пармезаном чи...
Давай. Посипаємо вот так. Ну, як хочеш, тут немає значення.
Давай ти, Костя, перший ти.
Давай бекон. Давай не будемо дорблю забивати. Давай.
Не забудемо.
Витирав, витирав, а ти ще раз ляпнув.
Ні, ну.
Ну, молодець. Вот так.
Все.
Давай.
Так, тримайте, дороблю.
Давай.
А я ось так, правильно?
Дорблю.
Ось так рівненько я посипаю.
Да, може, да, рівнесенько, да. І ми от так, щоб ми бачили, що ми їмо. Розумієш? Все, достатньо. І наші
Ого!
І крутончики.
крутончики. І от наш сирний суп готовий.
<laughs>
Давайте будемо його коштувати.
Куштувати. А що, тобі не подобається чи що?
Ти багато пармезану.
Ну, багато сиру не буває.
А ти хотів його ложкою з'їв, чуєш?
Все.
Він планував потім його ложкою просто з'їсти. Ми ж знаємо Костю, так що я з усім візьму, намагатимусь принаймні. А, не взяла.
Ммм, добре. Давай, попробуй.
Пробуй, Костю.
Ти з голубого починаєш? Самого смачного?
М-м, мені дуже смачно.
Да. Добре.
Дуже, дуже, дуже смачно.
Смачно.
Чабіку, ну ми, як завжди, тобі дякуємо за неймовірний
Смачного.
М.
рецепт. До речі, е, поламав стереотипи.
Дякую вам. Да?
Молодець, ти впорався з цим на відмінно.
<laughs>
Друзі, а зараз рубрика «Бекстейдж».
Дякую.
Ніколи не дивись, що везеш. Усі кіномани здогадалися, звідки цитата.